Слава Ісусу Христу! Автор дев'яносто першого псалма говорить, що то добре, щоб дякувати Господеві, відспівати імення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. На протязі двох з половиною годин ми цим займаємося. Дякуємо нашому Господеві, співаємо Йому хвалу і розказуємо про милість Його і про правду. На протязі земного життя людині по відношенню до часу декілька разів треба міняти свій статус. Що я маю на увазі? Немовля, першокласник, випускник, пенсіонер і так далі, і так далі. По відношенню до часу ваша церква з сьогоднішнього дня міняє статус. Трошки застаріла статистика така є у мене. Згідно дослідження Комітету Верховної Ради України з соціальної політики, на вересень дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Україні було тисяча сімдесят вісім людей, яких був вік сто і більше років. І по відношенню до інших людей, які до цього віку не дожили, ці люди отримали новий статус – довгожителі. Від сьогоднішнього дня ваша церква у Волиці, вона отримує статус «Церква довгожителів». Це такий почесний статус. Хтось, можливо, тільки наближається до цього статусу, ви вже його отримали. Яке побажання для церкви довгожителя? Цей же автор дев'яносто першого псалма говорить такі слова. «Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди немає». Я трошки знаю братів у вашій церкві, і це побажання, щоб брати, які згідно свого статусу вже мають сивину, ніколи не відчували недостачі в підтримці тих братів, які ще не мають сивини. Щоб ось цей букет сивих і несивих на подвір'ях нашого Бога цвів для слави нашого Господа. Вітання вам від церкви, що в селі Вільхівка. Амінь.